Зранку окупанти атакували Дніпропетровщину ракетами. За даними ОВА, під ударом був Новомосковський район. Без постраждалих. Без світла залишилися десять тисяч людей у двох населених пунктах. Повідомляється, що проблему усунуто. Атакували також і Харківську, Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Миколаївську та Сумську області. Є загиблі, поранені та руйнування житлових будинків. Зе Ес У наступають у Донецькій області та мають успіх. Про це повідомили у Генштабі. У напрямку південніше Урожайного на заході Донецької області наші воїни мали успіх. Також Зе Ес У продовжують вести наступальні дії південніше Бахмута, закріплюються на досягнутих рубежах. Вранці українські військові знищили російський вертоліт Ка п'ятдесят два на Бахмутському напрямку. Про це повідомляють у Генштабі Зе Ес У. Ударний гелікоптер збито близько шостої ранку. Україна разом із союзниками працює над тим, щоб отримати запрошення на саміт G двадцять, що має відбутися дев'ятого-десятого вересня в Індії. Про це заявив заступник міністра закордонних справ. За його словами, Україна хоче взяти участь у саміті з огляду на те, що там будуть порушуватись економічні проблеми та питання зернової угоди. Ще одна країна приєднається до гарантій безпеки для України. Рада міністрів ухвалила рішення, яким схвалює приєднання Болгарії до зусиль країн Джі сім щодо надання довгострокової підтримки безпеки Україні.